Мікс курточок, вага 15 кг, сорт Extra, ціна 6 євро за кілограм.
350 цього кульочка, пишете своє прізвище, 1350. Як замовити? Ось такий фліс. Пишете своє прізвище, а я підписую кульочок.
Почнемо з ось такої класної чоловічої курточки.
Далі пишете нам на Viber.
Вона йде довга, з капюшончиком у розмірі L.
Головне плюсиків, прізвище, хто хоче забрати, за 1350 ось такий фліс.
Наступна у нас ось така крутецька безрукавочка жіноча.
15 кілограм, 1350 гривень.
Вона супер довга, теплесенька, дута.
Зараз в прямому ефірі така мега крута ціна.
Ще одна безрукавочка, також у великому розмірі.
Це перший плюс другий сорт за 1350 гривень. Хто пише прізвище, забирає. Великий розмір жіночий є, є в нас термінування, якщо вас цікавить, ви можете зразу зараз написати менеджеру і теж його замовити.
Така безрукавочка, хоча більше навіть жилетка, бо вона не з такої тканини, вона без синтепону. Наступна ось така сіренька жіноча приталена.
Добре, давайте я трішки оплатую, поки ви вагаєтесь.
Чоловіча в супер великому розмірі. Тепла, з великим класним комірцем, абсолютно новесенька.
Дивіться, є у мене тут фліска. Дитячий фліс. Є дитячий фліс на горі, зараз подивимось.
А розмір
Давайте тако, Анастасія.
не пише.
Як оплатити?
Наступна сіренька, ще одна жіноча.
Ще раз розказую. Зараз Анастасії я покажу класний фліс.
Ось така.
Дивіться, для всіх, хто зараз є новий учасник, Руслан Пінчук, гуманітаркою торгуєте.
Та ось така легесенька. Легесенька, легесенька така вітровочка.
У нас трішки другий продаж, ми займаємось і працюємо, і продаємо секонд-хенд.
Далі в нас буде сіренька, чоловіча з капюшончиком.
Якщо вас цікавить секонд-хенд, залишайтеся на ефірі, якщо ні, можете просто перейти на інакший ефір.
Вже жіноча. Так, це вже точно чоловіча, ось така теплюська.
Всі, хто зробив замовлення, тут є номер телефону, пишете зараз менеджеру, що ви повинні зробити оплату.
Жіноче ось таке пальто довге.
Все дуже просто. Номер телефону закріплений тут в опитуванні або в шапці профілю.
Воно супер класне, типу теплесеньке, з хутром.
Як кому буде зручно, так ви можете зробити.
Наступна курточка буде ось така.
Нажимаєте на опитування, там є номер телефону, пишіть менеджеру, що ви бажаєте оплатити.
З хутром. Чоловіча велика, просто огромна.
Перевіряйте, у вас повинно бути на екранчику, зараз з'явиться, якщо немає, або перезайдіть ще раз на ефір і у вас буде обов'язково з'являтися.
Наступна жіноча ось така легесенька.
Нагадую, за фліс 1350 гривень, зараз я його трішки вам покажу.
Та ось така сіренька, класнюща, з великим комірцем, теплесеньким.
Але мені здається, оці бренди, які тут є, зараз ще раз закріплю.
Такої середньої довжини.
Оці бренди, які тут є, вони вже окуповують цей кульочок.
Наступна ще одна чоловіча, коротенька.
Тут 15 кілограм.
Червона, яскраво насичена червона, жіноча.
Оплата після получення. Звичайно, що є. Працюємо по предоплаті. Це оптовий склад Євроманія.
Ось така чоловіча тканина з синтепоном, супер класно виглядає.
Предоплата 500 гривень на одяг, 1000 на взуття. Взяли 10 коробочок, скинули 5 тисяч гривень.
Далі в нас ось така синя, класна, також велика чоловіча.
Взяли одну коробочку, скинули 500 гривень. Тобто, як вам зручно, хочете повноцінний відеоогляд, будь ласка.
Та ось така коротенька червона, така стигла вишня жіноча.
Це перший сорт, ні, це перший плюс другий.
Також з класним капюшончиком.
Прізвище, хто хоче забрати, ви подивіться на ці бренди.
Все, ми з вами розглянули цілий лотик курточок вагою 15 кг, ціною 6 євро за кілограм.
1350 гривень і кульочок буде ваш. Даю останні секунди. Хто написав беру, потрібно прізвище.
Тому, якщо вам сподобались ці курточки, звертайтесь до наших менеджерів у Viber і робіть своє замовлення.
О, є. Хто? Поступає.